Мої вітання всім! Я радий зустрічі з вами знову на каналі. Слава Україні! Героям слава! Своє відео сьогодні я хочу присвятити десятій річниці війни України з Росією. Від дві тисячі чотирнадцятого року Україна веде справедливу війну за збереження незалежності, право вільного європейського та євроатлантичного вибору, за свій суверенітет і територіальну цілісність. Російський агресор тимчасово окупував окремі українські землі. Президент Росії Путін, одержимий ідеєю збирання ісконно руських земель, прийшовши до влади, повів Росію шляхом відновлення статусу наддержави і нарощування мілітаристської потуги. Російський імперський реваншизм вбачає у Російській Федерації наступницю Російської та Совєтської імперій, а колишні республіки він розглядає як частини Росії, що відпали від неї, а не сусідні суверенні держави. І ось така ідея до повернення російської величі не зупинили раніше ми. І це призвело до повномасштабної агресії проти України. Як відомо, зараз на окупованих тимчасово українських територіях росіяни повторюють найгіршу практику нацизму – масові розстріли, депортації, знущання з цивільного населення, плюндрування та розкрадання приватної власності, культурної спадщини, музейних колекцій, різанина в Бучі, Ізюмі, масове знищення людей в Маріуполі стали наочним проявом геноцидної політики Москви. Звірство, воєнні злочини, гвалтування, вчинені російськими загарбниками в Україні, шокували весь світ. Російська держава-терорист вдається до варварських обстрілів українських міст і критичної інфраструктури, більших ракетних атак націлені на цивільні об'єкти. Стосовно цих подій зараз в Україні, пропоную вашій увазі свої поетичні роздуми. Десятій річниці війни України з Росією присвячується. Проснись, народе! Чи то вже пам'ять в нас коротка, чи взагалі її нема? У нас біда, біда народна, а чи забули? Йде війна. Просніться, люди, годі спати. А чи забули взагалі, як падають ракети і снаряди, як діти гинуть на війні?
Проснись, народе, годі спати, нас оточили москалі, в могилу хочуть нас загнати, навіки стерти із землі. Проснись, народе, годі спати, над нами новий геноцид. Знов запровадили кацапи різників катів у світі різновид. Проснись, народе український, бо повернувся Сталін кат. Плюндрують землю знов чужинці. Війна для українців ад. Знов знищують повсюди патріотів, вичавлюють жорстоко на війні. Смертні котли, розстріли в окопах готує влада, де керують москалі. Проснись, народе, годі спати, десятий рік уже війна, нас знищить хочуть і загнати знов до москальського ярма. Десятий рік, як патріоти боронять землю, рідний край, а влада наша, ідіоти, на цій війні створили рай. Торгує і пирує бидло, зробили бізнес на крові. Дивитись вже на це набридло, як бісяться із жиру москалі. А хлопці юні у окопах гниють, вмирають молоді. Цвіт нації, безстрашні патріоти, б'ються за кожний клаптик рідної землі. Десятий рік війна в країні, десятки тисяч вже в землі. На краще змін нема на фронті, нас знищують безжально москалі. Проснись, народе, годі спати. Давно нас влада продала, пора її уже загнати до Іловайського котла. Проснись, народе, і зрадницьку ту владу жени негайно, чуєш, геть, і як належить по воєнному закону, всім зрадникам і вбивцям смерть.